Вітаю на нашому ютуб-каналі «Неможливе можливе». І сьогодні з вами Наталія Шнайдер. Я поділюся дуже сокровенним, тому запрошую тебе в цю таку е, цікаву зустріч. Я тебе запрошую до себе приєднатися в цю поїздку. Сідай зручно, я зараз включу масаж сидіння, красиву музику, і ми з тобою поїдемо в подорож. Подорож, як здійснювати миттєве бажане. І от сьогодні я поділюся трьома лайфхаками, які мені допомогли дуже швидко. Ну прям іноді буває таке, що я не встигну вголос сказати, як воно вже здійснилося. І так, перший лайфхак – це я припинила пропрацьовувати, я почала творити. Історія цього лайфхаку почалася в Антарктиді. Я вже до того їхала з запитанням, що я бачу, що простір змінюється. Карму можна закрити за буквально в нашій книзі «Душа» за три слова. І я розуміла, що вже зміст пропрацювань не має, не має такої сили, що ми можемо, звичайно, копатися в минулому, в минулих життях, в кармі, в роду, пропрацьовувати рід і так далі. Але це не має такого, такої сили, просто це вже дійсно припинило мати цю силу. І от в Антарктиді я поїхала на кемп, на материк, і ночувала там просто в льоду. <laughs> Було дуже холодно. Я зігрівалася як могла, довго не могла заснути. Там ще, знаєте, краєвиди, там же ж немає ночі як такої краєвиди, ти в цьому спальнику, ти не просто лежиш, а тобі хочеться все бачити, все відчувати. І я лягала туди з наміром, щоб мені прийшла інформація нова, як це можна створювати, що це треба таке робити, тому що дуже багато було різної інформації, що є таке, що це існує, різні виміри, як в цих, як в ці виміри попадати. І мені треба було чіткий алгоритм. І от, будучи там, мерзнучи там в тому льоду, мені прийшла певна інформація. І прийшла інформація, що насправді це пастка, коли ти просто пропрацьовуєш там когось, чогось, щось, особливо минулі життя, рід і так далі. Да? Тому що коли ти ці травми, постійно в цих травмах, тебе фокус мозку націлений на те, щоб дійсно пропрацьовувати ці травми. А мені хотілося щось таке, що буде створювати. І мені захотілося вийти самі з цієї пастки і вивести людей, які хочуть миттєво здійснювати. Тому що зараз простір землі настільки помінявся, що вібрації змінилися, частота змінилася, і зараз подумав, отримав, це дійсно девіз цього часу. І от, коли е, мені показали, як заходити в інший дельта-стан і бути при свідомому такому розумі, як то кажуть, не засипати, тому що ми дельта, в дельта-стані ми спимо, Прекрасно все реалізовується. І я пам'ятаю, як ми з Світланою, то в Індії нам, до речі, прийшла методологія Дельта Вортекс, ми вже її так склали як методологію. І потім полетіли зразу в Куала-Лумпур. І ця методологія була така свіженька-свіженька, ще ми не почали нею так користуватися. І ми в Куала-Лумпурі, ці дві фантастичних вежі, ми живемо в центрі міста біля цих веж, ми їх бачимо, краєвиди просто круті. І Світлана каже, давай щось в цьому басейні з цими краєвидами, з цим таким портальною енергією, щось, щось подумаємо, що ми хочемо ем, взяти і щось трансформувати, зробити якусь трансформацію чи бажання. І ми плаваємо, Світлана робить мені по стандартній схемі, так як ми ем, дивимося блок, переконання, що утримує, що затримує, наприклад, реалізацію того чи іншого бажаного. Вона підключила ту методологію ще усвідомлених запитань. Одним словом, пропрацювала на високому рівні, в неї здібності там бачити за дві-три секунди переконання, там змінювати, це відбувалося дуже швидко. І тут я почала працювати з нею, і ми посварилися. Вона каже, я для тебе зробила таку класну трансформацію, а ти мене щось ведеш в якесь створення. І ви знаєте, оце недавно вона тільки про це почала говорити, я теж можу про це поговорити, що мозок, який звик щось пропрацьовувати, шукати, щось недоп-, що в тебе щось недопрацьоване, да, тобто, то е, важко йому переключитися на те, щоб він створював. Важко, просто важко. І як вона не хотіла створювати? Коли я дивлюся, що дійсно людині простіше, це всім, це не то, що так само і мені, це не тільки тобі, це, це і мені. Що простіше подумати, а може ще в мене якийсь блок, якісь переконання, можливо, я ще там карму не відпрацювала, можливо, це з минулих життів. Да? Тобто ми так ніби перекладаємо е, своє рішення, своє прийняте рішення в інші, на інших. І от дивіться, коли я почала працювати з створенням, тобто я розуміла, що треба е, змінювати частоту, частоту себе, стан, образ себе. І оце мені дуже допомогло. Друге, це я припинила бажати те, що мені не належить. Це взагалі фантастичний лайфхак, тому що іноді ми хочемо те, що угодно соціуму, але не те, що, наприклад, ми хочемо. І, наприклад, людина може хотіти чужих грошей. Розумієте, ви дивитеся, що хтось заробляє, вау, я теж так хочу. Да? Ми інколи хочемо чужих партнерів, дивимося, вау, класний партнер, я собі такого хочу, хоча є поруч партнер. Ми е, дивимося на чужий шлях і вибираємо не свій шлях. І коли я це зрозуміла, що наскільки боляче взагалі тема мрій, це дуже болюча тема, і наскільки боляче людям, коли е, Вони вибирають не чуже, і коли я вибирала не чуже, коли я вибирала, точніше, не своє, а вибирала чуже, це було дуже боляче. І коли я почала вибирати свої мрії, ідентифікувати, оцифровувати, чи це моя мрія, чи не моя, я знаю, є методологія, як оцифрувати мрію, подивитися зразу, ви розумієте? Тобто ти робиш тест-драйв, отак як тест-драйв автомобіля, ти робиш тест-драйв мрії, оцифровуєш її і зразу тобі відпадає, тому що дуже мрії, вони взагалі дійсно дуже болючі. І якщо ви впадаєте в конкуренцію, ви хочете дійсно чужих грошей, чужих партнерів, чужого шляху, вам дуже важко. Конкуренція, ти е, злишся, бо хтось має більше, хтось створює краще. А коли ти йдеш в свій божественний розклад, коли ти входиш в свій божественний розклад і твоя мрія синхронізована, вона без конфлікту, вона в гармонії і без болю, і без боротьби. І це просто крутий, крутий лайфхак. Знаєте, в мене перший запис в автомобілі, і так цікаво, я ставлю на запис, а воно не записує. Таки хочу записати свій третій лайфхак, що я навчилася не вірити, а бачити. Що це означає? Тобто я володію формулою, алгоритмом, як створювати образ, який зрозумілий, зрозумілий підсвідомості, зрозумілий всесвіту, щоб це матеріалізувати. Тому що дуже часто ми себе там, знаєте, я хочу, я там себе уявляю, ні, це так, чи це буде у мене, ні, так не буде, це так не працює. Працює зовсім по-іншому. Працює, коли я вже це маю, що це вже є в просторі і я вже там. І це через певний образ і стан, це не просто якусь собі, знаєте, віру там чи ще щось інше. Ні, це не так. І от дивіться, коли я була в Антарктиді, то мені прийшло ще одне осяяння, я там дуже часто з'єднувалася з енергією квантового комп'ютера, вела проєкт і показала, що от мозок, там нейронні зв'язки, але там сили в шістдесят разів менше, ніж в серці. А в серці показало, що от, крім цієї сили в шістдесят разів більшу, то там є, можна брати квантовий комп'ютер, який знаходиться в кожній клітині нашого тіла. В кожній клітиночці тіла є квантовий комп'ютер. Колись це дадуть, впевнена, точно Нобелівську премію, але, звичайно, не мені, тому що я не науковець, але вже ми можемо на енергетичному рівні з цим з'єднуватись. І коли я почала це використовувати, я побачила, які колосальні результати. Тобто, коли ти просто не візуалізуєш, там, не віриш, тобто ти припиняєш візуалізувати, тому що візуалізація – це просто фантазія. А от конкретний образ, конкретний стан – це то, що дає дуже класний результат, миттєву маніфестацію. І ми зараз випробовуємо цю методологію. Два тижні на наставництві, от проводили навчання по Дельта-Вортексу, і це просто такого активного чату, оскільки ми не проводимо навчання, ще не було ніколи. Стільки вдячності, стільки див уже відбулося, ну це просто вау. Я сама шаленію, як то кажуть, від цих усвідомлень, від того, що я можу створити, як мозок мій тренується, тому що мозок теж треба тренувати, він не може знаєте, зразу навчитися, там, отак як прийшли в тренажерний зал і пересідаєте, хочете накачати попу за один день. Але це таке диво, коли ви тренуєте, тренуєте, тренуєте це створення, оцифрування мозку, створення стану, оцифрування, точніше, вашого бажання, створення стану – це вау. Отже, якщо ти теж хочеш навчитися цього всього, то просто будь підписаний на мій канал, підписуйся обов'язково, приходь на всі зустрічі, приходь на такі подорожі. Для мене, в мене завжди для тебе є місце в новому моєму автомобілі. Комфорт, класне відчуття, навчання по створенню. І це щось таке, знаєш, дивовижне, тому до зустрічі далі на ютуб-каналі «Неможливе можливо». І обов'язково напиши під відео, що ти насправді хочеш створити, не візуалізувати, що ти хочеш створити найближчим часом. І яку мрію ти хочеш, з якої мрії ти хочеш зняти біль, тому що ти от її не маєш мрії, і це тебе болить, тому що ой, вона не здійснюється, в когось вже здійснилося. А коли ти знімаєш біль своєї мрії, коли ти визначаєш, що ти от припиняєш, не хочеш більше пропрацьовувати, що ти ем, припиняєш бачити те, що тобі не належить, припиняєш бажати те, що тобі не належить, що ти припиняєш візуалізувати, а вчишся створювати, ем, тобто бачити, вчишся це бачити. І в тебе все виходить. І це так круто, коли збирається таке товариство класних людей, які вміють дуже круто створювати, і ми будемо радіти за твоє створення. До зустрічі!